Ось я тут маю молитовник християнської родини. Уже дуже багато часу, але недавно я його відкрила. І відкрила, що тут є така частина, присвячена наука для подружжя. І так як я знаю, що інформація до мене приходить та, яка мені треба, і в той момент, коли мені треба, не просто так я цей молитовник взяла в руки і почала читати багато цікавого для себе ще раз зрозуміла, дізналася, переосмислила, якось подивилася з іншої сторони, і от хочеться мені почитати його, цю частину на відео. Наука для подружжя. Бог – засновник подружжя, родина в раю. Святе Письмо каже, що Бог створив першого чоловіка на свій образ та на свою подобу. Але Адам був одинокий, тому Бог сказав: недобре бути чоловікові одинокому, сотворім йому помічницю, схожу до нього. І Бог зіслав на Адама глибокий сон та з його ребра сотворив Єву, матір усіх живучих. Сам Бог дав Адамові подругу. Адам, побачивши її, закликав: «Це кість із костей моїх і тіло з тіла мого». Опісля ж сказав такі слова: «Чоловік залишить батька свого і матір, а злучиться з жінкою своєю, і будуть обоє одне тіло». Адам і Єва – це дві особи, але одне тіло і кров одна, бо ж тіло Єви є тілом Адама, а її кість його кістю. Зв'язок подружжя, каже один учений, є так сердечне, що подруги залишають навіть родичів. Він є настільки тісним, що розв'язує всякі інші зв'язки. Муж, що любить свою жінку, каже апостол, любить самого себе. Сам Бог поблагословив першу пару людей і щедро наділив її ласками. Мужчина відчув у своєму серці любов до жінки, створеної рукою Божою, та повагу до її високих прикмет. Єва ж отримала ласку охоронного послуху мужчині і досконалого віддання йому заради любові до Бога. Невісті, каже апостол, не позволяю панувати над мужем, бо спочатку був створений Адам, пізніше Єва.
Обох покривав одяг невинності, низькі думки не мали до них доступу. Вони, як були одне тіло, становили одночасно одне серце, одну душу. Бог поблагословив перших людей, кажучи: «Ростіть і множтеся, і наповнюйте землю». У тих словах Бог поставив головну ціль подружжя, тому вважайте, подруги, не журіться і не кажіть, що будемо їсти або що будемо пити, у що одягнемося. Служіть Богові вірно, і той, що годує птиці, одягає польові лілеї, не забуде й про вас і ваших дітей. Бог обіцяв, що людей, дбалих про його право, забезпечить всім, що необхідно до життя. Коли послухаєте голосу Господа Бога свого і будете виконувати всі заповіді Його, каже Мойсей до свого народу, дасть вам Бог багатство всяких благ. Отже, першою справою рук Божих є подружжя. Адам – володар усіх створінь, Єва – щиро віддана йому подруга мати людського роду. Тому Бог наділив владою перших людей, кажучи: пануйте над рибами морськими і над птицями небесними, над усіма звірями і над цілою землею. Як рослина виходить зі зерна, а птиця вилуплюється з яєчка, так Бог хотів, щоб тіло нової людини походило з крови батька й матері, а душу, щоб одержувало від Бога. А душу, щоб одержувало від Бога. Яка це чудесна тайна походження людини. А ціль потомства спочатку наповню свою землю, а потім небо. А ціль потомства спочатку наповню свою землю, а потім небо. Тому подружжя є святе, таким, що треба поважати та й очима віри дивитися на нього. І за ніщо інше не карає Господь так тяжко людей, як за гріх, що нищить християнське подружжя. А це була перша частина, і тут дуже багато частин.